У Празі підпалили автомобілі волонтерської організації «Іноземець не раб», яка допомагає ошуканим українцям. На вулиці Філмарська 14 січня рано вранці стався резонансний інцидент. Невідомі зловмисники підпалили два автомобілі, які належать друзям організації «Іноземець не раб». Ця волонтерська організація активно допомагає українським біженцям, надаючи безкоштовну юридичну підтримку, продукти харчування та бореться із несумлінними агенціями, які експлуатують працівників. Згоріли два елітних автомобілі «Мерседес», які активно використовувалися для потреб волонтерів. Власник організації Ярослав Чепа часто використовував машини у доставці гуманітарної допомоги, зустрічі з українцями з інвалідністю, з представниками агенцій, які обманювали людей. Внаслідок підпалу постраждав і третій автомобіль, припаркований неподалік.
Максимальний репост. Ви вже всі, мабуть, знаєте, що сталося на Барандові. Тут біля нашого офісу на Філмарській було запалено два елітних автомобіля. Так, підтверджую, я їздив інколи на цих автомобілях, я їх брав від своїх знайомих, їздив по справам нашої організації. Ви знаєте, що ми воюємо тут проти тих мафіянів, які тут викрадають наших людей на зарплати і не платять дані тут в державі. І ось такий фідбек у нас тут зараз стався. Прошу всіх, якщо хтось володіє якоюсь інформацією або був присутній при якійсь розмові, напишіть нам анонімно, винагорода від мене особисто буде обов'язково. Дякую.
Якщо ви стали свідками підпалу або маєте якісь дані про те, що сталося, просимо вас зв'язатися з організацією «Іноземець не раб». Контакти для зв'язку: +420 604 824 733. За попередніми даними, пожежа могла бути організована представниками недобросовісних агентств. Волонтери стверджують, що організація «Іноземець не раб» регулярно отримує погрози, оскільки вона бореться законним засобом з агентствами, які часто діють нечесно. Наразі поліція Праги працює з версією, що це міг бути навмисний підпал. Ведеться розслідування, відкрито кримінальне провадження, повідомив речник празької поліції Ян Даник місцевим ЗМІ. Збитки від підпалу оцінюються орієнтовно у 3 мільйони крон. Сьогодні в Центрі надання адміністративних послуг у Мукачеві 14-річний мукачевець Андрій фотографувався для свого першого паспорта громадянина України. Для нього ця послуга була безкоштовною, адже перший паспорт ID-картки видається безоплатно для всіх українців.
Для оформлення вперше паспорта ID-картки, це є громадянам віком від 14 років. Ця процедура безкоштовна, але тоді потрібно мати свідоцтво про народження дитини, витяг з реєстру про територіальну громаду і паспорт Документи батьків.
А ось ужгородка пані Олена за продовження строку дії двох закордонних паспортів своїх дітей заплатила 2084 гривні. Жінка каже, досить дорого.
Для діток я оформляю паспорти. Вчора я онлайн чергу записалася, сьогодні ми прийшли. Ми не терміновий робимо, ми робимо за місяць і тиждень і заплатили тисячу там з чим-то гривень за один паспорт. Ну, звісно, хотілося б, щоб дешевше, бо на двох дітей треба у два рази заплатити.
Загалом з 1 січня 2025 року державне підприємство «Поліграфкомбінат Україна» переглянуло вартість бланків біометричних документів. Це призвело до підвищення загальної ціни оформлення закордонного паспорта та ID-картки. Для пересічних громадян це означає, що тепер отримання цих документів стане трохи дорожчим.
Відповідно, бланка ID-карточки збільшено на 54 гривні і закордонного паспорта на 84 гривні. Відповідно, збільшилася сума на цю зміну закордонний і ID-карточка. Одинаково як регламентний режим, так само і терміновий режим 54 і 84 гривні.
Крім вартості паспортів, нічого не змінилося. Закордонний паспорт та ID-картку можна оформити у ЦНАПі, паспортному сервісі або ж відділенні Державної міграційної служби. Для того, щоб оформити, потрібно мати з собою перелік певних документів.
Для оформлення закордонного паспорту біометричного потрібно мати з собою ID-картку або паспорт громадянина України у вигляді книжечки та витяг з реєстру територіальної громади, де засвідчує її реєстрація місця проживання. Для оформлення ID-картки потрібно мати, якщо це заміна вмісто книжечки, сам попередній документ, також витяг із реєстру територіальної громади і здійснити проплату.
Зміна вартості документів – це виклик для багатьох родин, які планують оформлення паспортів. Проте підтримка з боку місцевої влади дозволяє забезпечити доступність важливих послуг для тих, хто найбільше цього потребує, запевнив начальник відділу ЦНАПу Мукачівської міської ради Василь Свирида.
У минулому році рішенням сесії Мукачівської міської ради було прийнято рішення щодо зменшення суми оплати певним категоріям осіб. Це є учасники бойових дій, їхнім сім'ям, інвалідам першої, другої групи, громадянам віком від 80 і старше. Оці особи сплачують Меншу суму для оформлення цих документів. Ці громадяни, які зареєстровані на території Мукачівської громади.
Українці, які оплатили адміністративні послуги та подали заяви для оформлення документів до 31 грудня 2024 року, отримають документи за старою ціною. А які оплатили адмінпослуги до підняття ціни, але заяву для оформлення документів ще не подавали, вимушені будуть доплатити за тарифами, які діятимуть на момент подачі відповідних заяв. Тіло стискається, легені звужуються, нічим дихати, та як судоми беруть. Так описує спробу подолати крижану Тису мешканець Львівщини, якого врятували прикордонники Мукачівського загону. На Закарпатті охоронці кордону затримали на річковій ділянці трьох порушників. За допомогою БПЛА зафіксували рух групи осіб, які вночі йшли до кордону з Румунією. Група реагування зупинила двох чоловіків – жителів Полтавської та Чернігівської областей, перед інженерними загородженнями. Третій подолав перешкоду та кинувся у воду. Здолавши кілька метрів, він розвернувся до берега. Потім знову зайшов у воду і знову повернувся. Після того, як прикордонний наряд дав можливість порушнику зігрітися, він розповів, що течія була дуже сильна, а вода холодна, тому він повернувся назад. На усіх трьох затриманих оформили адмінпротоколи за спробу незаконного перетинання кордону. Вони зізналися, що заплатили організатору незаконного трансферу по 8 тисяч доларів кожен. Пошуки організаторів, які направляють людей в холодну Тису, триває. Поблизу кордону зі Словаччиною затримали правопорушників. Прикордонники Чопського загону затримали п'ятьох чоловіків призовного віку, які мали намір незаконно перетнути українсько-словацький кордон. У ході перевірочних заходів прикордонники встановили, що чоловіки приїхали на Закарпаття загальногромадським транспортом та планували йти далі до кордону пішки. Вони ретельно спланували маршрут, який склали відповідно до порад із соцмереж. Перетин кордону мав відбутися на околицях міста Ужгород. Коли прикордонники зупинили чоловіків для перевірки документів, ті намагалися вести правоохоронців в оману. Вони стверджували, що приїхали на Закарпаття з метою працевлаштуватися, однак не змогли вказати місце роботи та постійно плуталися у відповідях на запитання. Зрештою, правоохоронцям вдалося встановити справжню мету прибуття. Чоловіки дійсно мали намір працевлаштуватися, однак не на Закарпатті, а у Словаччині. Порушників доставили у прикордонний підрозділ з метою складання адміністративно-процесуальних документів. Їх справи буде передано до суду. Військовослужбовці відділення Палач Комарівці Чопського загону затримали поблизу кордону зі Словаччиною громадянина Росії. Чоловіка, що пробирався вночі хащами, зупинили за 50 метрів від кордону. На його обличчі були декілька синців. Затриманим виявився 36-річний чоловік, який мав з собою паспорт громадянина Росії. Прикордонники встановили, що іноземець деякий час проживав у Прикарпатті. Восени минулого року міграційна служба прийняла рішення про примусове повернення росіянина за межі території України. Той провів декілька місяців У пункті тимчасового перебування іноземців. Ще деякий час перебував в Україні незаконно, а потім прийняв рішення шукати кращого життя у країнах ЄС. Замість того, щоб виїхати з України встановленим порядком, чоловік вирішив перетнути кордон поза пунктами пропуску. Він приїхав на Закарпаття та дістався попутним транспортом прикордонного села Малі Селменці. Як пояснив чоловік, він у стилі більшості росіян для сміливості випив пляшку горілки. Потім у стані алкогольного сп'яніння не зміг зорієнтуватися на місцевості, блукав селом, натрапив на місцевих ромів, побучився з ними. Потім пішов на маня в бік Словаччини. Під час руху його виявили та затримали прикордонний наряд. Надалі вирішуватиметься питання щодо примусового видворення росіянина з території України. На Закарпатті поліцейські затримали зловмисника, який ошукав 81-річну пенсіонерку на понад 150 тисяч гривень. Днями до поліції Мукачева звернулася місцева жителька та розповіла, що її ошукали невідомі. За словами потерпілої, до неї зателефонували з невідомого номеру та повідомили, що її донька під час катання на лижах за кордоном серйозно травмувалася і їй терміново необхідна операція, вартість якої сягає 3,5 тисячі євро. Співрозмовниці шахраї повідомили, що зараз до неї під'їде знайомий її доньки, якому необхідно передати кошти. Останній, у свою чергу, нібито надішле гроші за кордон. Оскільки донька заявниці в той час дійсно перебувала за кордоном і зв'язку з нею не було, жінка повірила співрозмовнику, а у подальшому передала зловмиснику 155 тисяч гривень.
У ході проведення оперативних заходів співробітники управління карного розшуку Головного управління Нацполіції в Закарпатській області та кримінальної поліції Мукачівського райуправління встановили, що до злочину причетний 21-річний житель села Тузли Одеської області. Він наразі перебуває на умовному терміні за раніше скоєний злочин. Оперативники з'ясували, що зловмисник одразу ж з грошима покинув межі регіону. Використовуючи можливості відділу кримінального аналізу, вдалося встановити маршрут руху та місцезнаходження фігуранта. Підозрюваного закарпатські поліцейські затримали на території Одеської області у співпраці з місцевими оперативниками. Наразі його вже доставлено до Закарпаття, і слідчі Мукачівського районного управління за процесуального керівництва окружної прокуратури повідомили йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Також за клопотанням поліції суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відповідно до інкримінованої статті, за скоєне затриманому загрожує до 5 років позбавлення волі. Наразі поліцейські встановлюють, чи були у затриманого спільники. Досудове розслідування у цій справі триває.
На Рахівщині рятувальники ліквідували загорання в автомобілі. 16 січня до служби порятунку надійшло повідомлення про загорання легкового автомобіля BMW 530D. Подія трапилася на вулиці Шевченка в селищі Великий Бичків Рахівського району. Як з'ясувалося, водій машини зупинився та вийшов на декілька хвилин у справах, не вимкнувши двигун. І поки його не було, вогонь охопив моторний відсік транспортного засобу. Чоловік намагався погасити полум'я двома вогнегасниками, але його зусилля виявилися марними. Тож справу продовжили бійці Державного пожежного рятувального поста селища Великий Бичків. Вогонь знищив моторний відсік і пошкодив лобове скло. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків. В одному із медичних закладів Ужгорода незабаром запрацює ще один магнітно-резонансний томограф. Про це повідомив голова Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Згідно з розподілом Міністерства охорони здоров'я України, високотехнологічне обладнання отримала Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Андрія Новака. Як зазначив очільник краю, з обласного бюджету на ремонтні роботи спрямували понад 10 мільйонів гривень, щоб приміщення для МРТ відповідало технічно-санітарним вимогам. Старт роботи сучасного МРТ запланований на лютий.
У Мукачеві відбувся вечір духовної поезії «Краплина щастя», який зібрав велику кількість слухачів, що прийшли підтримати поетесу, волонтерку та педагога Сніжану Махлинець-Паславську, яка вперше вирішила провести поетичний захід.
Я рік починаю із себе, у пошуках щастя краплин. Молюся так щиро до тебе, дай фарби до кожної з днин. Я рік починаю з молитви, бо ти є тим сенсом життя, що час зупиняє в гонитві, показує шлях майбуття. Я рік починаю з краплини, що вкаже, куди мені йти, і серцем відчую я нині, як тут всі зійшлися шляхи.
Її твори, пронизані глибокими роздумами про віру, людську доброту та щастя, зворушили серця присутніх. Захід пройшов у затишному залі Мукачівського літературно-мистецького музею і привернув увагу як поціновувачів поезії, так і тих, хто хоче більше дізнатися про діяльність авторки.
Познайомилися з Сніжаною недавно, і вперше я її вірші почула, ну, може, місяць-два тому назад, дуже недавно. І мені дуже вони до душі припали. І знаючи, що ще нема ні збірки, нічого, я так раптом цю ідею озвучила, що треба, щоб це люди почули. Є така можливість, є Тетяна Стефанівна Рибар, у нас проходять такі зустрічі. І ось вже сьогодні вона відбувається.
Цей рік, 2025, ми розпочали з такої презентації на духовну тематику. Це дуже важливо, це дуже потрібно. І сьогодні, у цей час, коли Треба цю мати підтримку, ми можемо тут знайти саме у творчості. Сніжана надзвичайна людина, надзвичайно глибока, дуже тонка, дуже скромна. Вона, я вірю дуже в неї, що вона зробить ще великі кроки у поезії, у творчості, що її голос повинен звучати. І таких людей небагато, але вони є.
Зустріч не тільки стала поетичним святом, а й нагадала про важливість духовної гармонії та доброти в нашому житті. Поетеса розповіла, що завдяки своїм творам даруватиме надію тим, хто її потребує.
Вірші пишу я вже 8 років. Ще ніколи не виступала ось так на людях. Це буде сьогодні так перший раз із своїми віршами. Але скидаю в групи, люди перепостять, читають, беруть собі щось цікаве. Вони такі більше психологічного, філософського характеру бувають. І там дуже багато буває відповідей на якісь запитання потрібні. Взагалі творчість для мене це як особливий світ. В сьогоднішній час дуже важко знайти опори в житті. І для мене це є дуже велика опора. Опора і терапія, можна навіть сказати, віршотерапія. Хочеться показати людям, що у кожному з нас, внутрі нас, є ось та опора, та творчість, тому що кожна людина має якийсь дар, і щоби шукали її у собі.
Вірші поетеси подарували присутнім тепло та спокій, а також дали можливість поглянути на світ крізь призму духовності та внутрішнього зцілення. Ця подія стала чудовою нагодою для всіх, хто шукає натхнення та хоче відчути справжню силу слова. В майбутньому поетеса планує випустити збірку своїх віршів, щоб люди не втрачали віри і рухалися до мрії.